Прийшов я в лікарню до ще одного нашого військового, поранений, він вже лежить на військовому госпіталі. Звичайно, зараз покажу, як виглядає лікарня в Німеччині. Тримайтесь, рад був вас побачити, одужуйте. Це значить Олександр, він з Бахмута, дуже важко травмований, нога перебита, таз перебитий, інфекції, там рука була відірвана, прийшла, дуже багато всього, контузія легень, багато. Лежить вже більше ніж півроку. Найважче, найважче. В цьому всьому ж ти не знаєш, коли ти одужаєш. Ти постійно лежиш, ти майже не рухаєшся. Ти приблизно зрозумів, що відбувається з людиною. От колись ляж на тиждень, просто ляж на тиждень на ліжко і не вставай. І щоб у тебе не було телевізора, ну максимум там телефон в руках і так далі. Оце десять відсотків того, що відчувають воєнні. Але коли ти полежиш, ти на, на сьомий тиждень, ти вже на третій офігієш від того, наскільки воно все тут тошно стає. А люди так лежать по півроку, хтось і два роки так лежить. До речі, отак виглядає лікарня. Ну, от такі зони є в лікарні, парки, парки відпочинку, басейнчики. Все це так гарно, цікаво оздоблено. Ну, весь час ти проводиш в палаті. В палаті, в операційній, під капельницями, під усім. А ще коли ти в реанімації лежиш, а буває дуже часто в реанімації лежиш місяць чи два, і там постійно ці апарати пікають, і ти прям чуєш, пікає, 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 потім хтось помирає, цей апарат зупиняється, постійно пишіть. Нервова і психічна система настільки дає збій через це все, що всім нам потрібна буде дуже, дуже серйозна психічна, психологічна постреабілітація взагалі всій країні після того всього, що відбулося. Тому моя порада зараз, якщо можеш, отримай освіту гарного психотерапевта. І не так для галочки, а реально, щоб допомогти цілій нації, потім одужати і відновитись психічно і морально. Тут столова зона гарна, зараз ближче покажу. Тут можна сидіти, відпочивати. От. Звісно, дуже гарно, лікарня гарна, але що, пацани все рівно лежать в ліжках і не виходять, цього не бачать. Тут ще в лікарнях є спортзал, басейн, тренажерні зали спеціальні для реабілітації, є навіть сауна. Але ти туди не можеш піти, бо що, бо ти весь поранений, ти перерізаний, в тобі шрами і так далі, тебе просто туди не пустять. А ти з цим всім не можеш скористатися, бо ти, ну, недієздатний, не можеш, а якби і міг, то тебе не пустять, бо ти весь перерізаний і так далі. Так от виглядає лікарня ззовні. Дуже прикольно, тут сади оці в них. Ну, якби зараз не ремонт, сюди можна було виходити, відпочивати, гуляти. Там гелікоптерна площадка, а там а воєнний госпіталь, і на ньому ще одна гелікоптерна площадка. І я декілька разів бачив, як з тої гелікоптерної площадки сюди когось доставляють, бо це швидше, ніж типу, викликати карету швидкої допомоги, з поверхів спускати пацієнтів і так далі. Коли щось терміново, то постійно і літають гелікоптери, відвозять, завозять когось. І я коли лежав, то двічі чи тричі на день постійно, то до мене туди на кришу, то сюди на кришу, на дах, перепрошую, на дах. Приземлялись гелікоптери, завозили, відвозили когось. Також тут багато таких корпусів для різних пацієнтів з різними захворюваннями. Парк такий гарний. Ну так, трошки інформації, трошки за військових, трошки огляд клініки. Тримайтесь, слава Україні!